Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Нещодавно в гостях спробувала дуже смачний та простий салат з доступних продуктів. Для приготування салату нам потрібна морква, відварена в мундирі, консервований горошок, плавлені сирочки, а також відварені яйця, зелень кропу та цибулі. Всі складники для приготування салату, звичайно, окрім горошка, нам потрібно натерти на буряковій терці. А щоб плавлені сирки було легше натирати, їх потрібно покласти в морозильну камеру на хвилин двадцять. Запрошую вас підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на каналі. Заправляємо салат майонезом, солимо за смаком. Перемішуємо та смакуємо. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.